Повіяв легенький вітерець, побіг по степах, по стежках, заглянув в кожну щілину. Зацвірінькали пташки, заспівали хриплі півні, прокинулось село.
Пане, заходьте до нас у шинок, та не забувайте, у нас є і винце, і горілочка, сам гетьман такої не пив.
Та йди ти зі своїми трунками, отчепися. Краще музику давай.
Музику!
Що ж то за очі такі? Раз глянув і досі забути не можу.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей?
Ходила молоденькі, Полюбила молоденька, і Марічку зашиває, мене орел кидає молоденьку. І Марічку зашиває, мене орел кидає молоденьку. Ей, молоденьку.
Нарешті, Хевронія Нікіфоровна, ми з вами зустрілися. Чи повірите ви, що єстество моє було вергнуте в печаль і в тоску необ'яснимую?
Ой, ну ви як скажете повчаному, що я згоріла вся.
Не вся, не вся, Хевронія Нікіфоровна. Залишилось більше, чим предостатньо.
Ой, то зразу видно, що вас всяким наукам вчили. А ви краще завтра приходьте до хати пора цибуль, а я свого дурня туди
Зустрів, каже, не лисицю, не куницю, а дівицю білолицю. І просить благословення на добру долю.
Благословіть тата.
Благословляю.
Благословіть маму.
Благословляю.